Вітаю, малята! Сьогодні я розповім вам про частини доби. Їх чотири. І йдуть вони по порядку, одна за одною. Ранок прийшов, пора прокидатись, нумо дружно умиватись. Стільки в нас планів на день, стільки справ. Знайдемо час для ігор. І забав. Ввечері сонечко спати лягає. Усі притомились і відпочивають. Ніч наступає, темно стає, місяць на небі лише виграє. Малята, а тепер, дивлячись на картинки, скажіть, що ми робимо вранці? Так, прокидаємось. Правильно миваємось, чистимо зубки, ну і звісно снідаємо. Молодці малята, наступає день. Що робитимемо? Погуляємо на вулиці, помалюємо, пограємо з іграшками, пообідаємо. Добре. Ідемо далі. А ось вже і вечір настав. Що будемо робити? Будемо вечеряти, складати іграшки, дивитись мультика, купатись та лягати спати. Адже на порозі вже зоряна ніч. Малята. А що люди роблять вночі? Правильно міцно сплять. А як ви вважаєте, чи усі сплять вночі? Ні, пожежники, лікарі, поліціянти не сплять вночі. Вони чергують, щоб мати змогу допомогти в будь-який час. Малята, а тепер. Назвіть мені, будь ласка, частини доби, які ми з вами сьогодні вивчили. Ранок, правильно, день, ну звісно ж, вечір, правильно ніч. Молодці малята, ви дуже гарно попрацювали, а я прощаюсь з вами до нових зустрічей.